У Прилуках місцевий житель за власний кошт відремонтував частину дороги у мікрорайоні Дослідна. Це Олександр Гуржій, власник магазину автозапчастин, що знаходиться у цьому мікрорайоні. Він каже, що вже набридло чекати від міської влади будь-яких дій з благоустрою міста, тому вирішив власними силами полагодити під'їзд до будинків.
Так як навіть основні дороги вже в жахливому стані, то до наших таких ділянок, я так розумію, не скоро дійде черга. Місцеві жителі тут нашого району цього скаржаться на те, що тут постійно велика калюжа, розбита, розбитий вщент тут цей, ця ділянка асфальт на своїх автомобілях, а також пішоходи, які сюди ходять, ну, дуже скаржилися на цю ділянку.
За допомогою звернувся до місцевого приватного підприємця, який займається саме ремонтом доріг. І за один день ямковий ремонт було виконано з гарантією на десять років.
Ми приїхали, подивилися, тут колись якісь були ремонтні роботи, і вирили, вони зруйнували дорожнє покриття і так же ж оставили. Ніхто його не, не ремонтував, воно десятки років тут воно знаходилося в такому поганому стані. Значить, ми із з Гуржієм Олександром домовилися, що буде ціна, буде помірна із-за того, що це люди роблять за свої кошти.
Пан Олександр каже, що зовсім не розуміє, куди йдуть податки, які сплачують підприємці, і чому міська влада так зневажає місцевих жителів.
Ми, як прилуцькі підприємці, вчасно сплачуємо податки в місто, все. І нам би хотілося такої ж самої, ну, от, от поваги до нас, як до е, платників податків в місцевий бюджет, щоб е, ремонтувались дороги, щоб косилась трава, щоб не була така трава оце в, в пояс, що люди ж отут скаржились, що не можна вже виїхати на головну дорогу, бо заважає бур'ян. Хотілося, щоб, я не знаю, в місті з'явився хазяїн. Оце, оце дуже хотілося, тому що місто занепадає.